Всім великий привіт, Mohito. Відправляємося дивитися новиночки. Всім привіт, Mohito. Сьогодні буде невеликий, а можливо і великий. Подивимося, скільки є новиночок. Огляд з Mohito. Я спішу до цих красивих стильних сорочок. 100% котон в рожевому кольорі, в бордову смужку. Ось такі. Знизу з уборкою. Вона і приталена, має виточки, все як має бути, але знизу оборочка, більш така вже жіночна, а не такий, якби, чоловічий стиль. 1300 гривень коштує. Ну, красиво. І такі сорочки є. Ще мені більше навіть сподобалося в білому кольорі. Тільки погляньте. Може бути для ділового стилю, може бути просто для джинсів. Вона і офіційна, лаконічна одночасно, і дуже жіночна за рахунок цієї уборочки. Хто шукає білі речі, то в Mohito вони теж є. 1300 гривень, 100% котон. А ще є бомбери. Який класний бомбер, він двосторонній, я так розумію. Вау! Тканина балоніо, така цупка, впевнена, що буде відштовхувати вологу, це їхній улюблений принт. І цей бомбер, він дійсно є двосторонній, лаконічний, такий стриманий, бежево-пудровий колір з однієї сторони, а з іншої квітковий. 1900 гривень, якщо розглядати, що це дві куртки в одній, ось так, бежево, якби. А ось так, а вже принтова. Ну, сподобалося. Тим паче, що дуже хороша якість, просто якість неймовірно класна. Так, ще сорочки додавалися. Це льон, я так розумію, навіть не тільки сорочки, а костюм 1160 гривень, оверсайз сорочка в шоколадному кольорі. Прекрасний склад, 50% бамбук і 50% котон. І до цієї сорочки є шортики з високою посадкою. Теж такий склад, класненька модель, в поясі з гумкою, 1060 гривень. А джинси появилися. Така цікава уварка. Подобається. Такий денім 1700 гривень. Вони вкорочені і трішки слім. Ще джинси. Тут класично на блискавці і застібці, і такі от кишені. Декоровані гудзиками, вони широкі донизу, джинси палаццо 1700 гривень.
І такі джинси є в темно-синьому кольорі. Класні бежеві рюкзачки додавалися. Багато відділів, цупка балонієва тканина. Видно, що вони досить якісні. 1900 гривень. Які цікаві джемпери. 960 гривень. Це довгий короткий рукавчик. Це на короткий рукавчик, яка класна в'язка. Чорні і з білою окантовкою мережевною в'язаною. Дуже красиво такий комірчик, дуже жіночні. І в складі бавовна. І жовті теж дуже красиві, вже однотонні, безконтрастно. Сної окайомочки, жовтий такий насичено жовто-лимонний колір. Так, дещо ми бачили в минулому моєму відео. Цієї спіднички не було. Зараз я подивлюся. А це джинс в бежевому кольорі з лампасами в довжині міді, така міді добра, навіть до мідаксі. І ось ці кросівки кеди, це шкірзам. Вже їх показувала, по-моєму. Вони класненькі, їх просто переставили. Так, ціна, по-моєму, 1600 на них. Так, 1700. 1700 гривень. Ідемо подивимося цю спідничку. Стильна джинсова спідничка 1600 гривень. З кишенями ззаду. Взяла великий розмір і на вішаку такі розміри не дуже добре мають вигляд. 42 європейський. До 42, від 32 до 42 європейського. Так, витягнула маленький розмір. Ось такий вигляд. Кардиган легкої в'язки поло. Така кофточка в'язана. На манекені разом з цією спідничкою висить. 1400 гривень. І розмірна сітка до XL. Тут вказано, які розміри присутні. І в складі є бавовна. Контрастні золотисті гудзички. Так, є костюми трикотажні з цупкого трикотажу. Щось дуже класне. Буковка лого Mohito. Ось така. Такий бомбер з цупкого трикотажу, як креповий трикотаж. Манжети і низ на гумці, і на блискавці. Дуже красива тема, дуже хороша. Легесенький, можна в поїздку. 1600 гривень.
І є штани. Так, штани якби з такої самої тканини, но принт відрізняється. Це просто М по-іншому. Не знаю, чи це йде в костюмі. Якби. Думаю, що так, що така задумка, якби щоб не одинаковий принт, а можливо, окремо можна купити 1200 гривень з гумкою в поясі. Непоганий склад, поліестер, віскоза і еластан. Яка красива тема, ви тільки погляньте на ці кольори. Бордовий до такого винного, до фіолетового. І там припорошено рожевий до сливового чоботи. Ну, це щось неймовірне. Дуже красива ця колекція. Сукня цупкої в'язки. Сукня слім в довжині мідаксі. 1800 гривень і основна частина в складі це віскоза. Розкішні речі є в Mohito, а з розрізиком ще знизу. Ось так. Така сукня може поєднатися, напевно, і з такими чоботами можна взяти. Десь плюс-мінус. Такий відтінок, бачу, разом висить, а бренди в цілому так розкладують, розвішують, щоб разом придбати. І вона досить тугенька, це вже осінь сукня, можна зверху взяти жакет, можна взяти ось такий тренч в такому кольорі. Є беж і є такий гранатовий, швидше всього можна охарактеризувати цей відтінок. От як ви купляєте гранат, розкриваєте його, можливо, на камері не дуже так відображається такий тренч, ніби з натуральної замші. 2400, це замінник. І такий тренч є в бежевому кольорі теж, бежево-пісочний. Так, блуза з сатинової тканини 1300 гривень, білосніжна, високі манжети, гузики з сердечками срібні, ось так. І така тема є в малиновому кольорі. Вау, як красиво! Ви тільки погляньте, яка красива колекція. Гудзички ззаду на спинці застібаються, 1300 гривень. Це сатин і це 100% віскоза. Ну, красота. Бордові штани з ремінчиком, з кишенями, класика. Вони прямі, не завужені донизу, ніби вони не є довгими. Такий вигляд мають ззаду. 1400 гривень, у складі поліестер, віскоза і еластан.
І ці штани теж підійдуть до джемпера з натуральної шерсті, яку я показувала в минулому відео. 1600 гривень, це Merino Wool. Merino Wool, такі м'якесенькі светри на довгі рукавчики. Такі штани є в темно-синьому кольорі, і вони ідеально підійдуть до цієї малинової блузи. А ще футболочки в білому кольорі з квіткою, футболки топ. Яка красива біла футболка, 100% котон, плечі приспущені і квітка з органзи. І така футболочка коштує 860 гривень. Так, треба подивитися ось ці чоботи. Бачу, що вони дуже красиві, схоже, є в Зарі. Такі малесенькі тоненькі підборя, гострі носочки. Там я показувала в Зарі такого рижого кольору. Десь біля 3000 вони коштували, 3,5, по-моєму. Добре, що у Mohito ще йдуть запасні набоєчки, які ви можете самостійно, в випадку чого, а тут ще є розріз, щоб добре можна завернути ось цю всю тему. Так, 4000 коштують, і це натуральна шкіра. Преміум лінійка. І це так. І це шкіра. Ось такі. Не знаю, як у відео відобразиться відтінок, але насправді він такий брудно-рожевий, припорошено-рожевий до сливового. Можна під такий бордовий тренч, під сорочку 1400 гривень. А це 100% віскоза, гузички з натурального перламутру, шкіряна спідниця. Можливо, це замінник, дуже м'якесенька. Це замінник, дуже схоже візуально на натуральну шкіру. Ось така красота, 100% віскоза, біло-гранатовий принт. Пряма класична спідничка, ззаду з блискавкою, з розрізом. Це шкірзам 1100 гривень. Ну і вкорочений тренч у бордовому кольорі. В минулому відео я показувала такий же ж в чорному. Це 100% поліестер і ціна більше 3000 гривень. А точніше 3200. <laughs> Ціни пам'ятаю. Ну і ці красиві елегантні сумки були в одному з моїх відео. Хто не бачив, нагадаю, цю красоту навіть є гаманці. Ну, я йшла до цієї бордової сумки, яку можна поєднати, такий бордово-малиновий аж колір, 1800 гривень. Можна поєднати з тими речами, що я показувала. Ось така красота.
І в колекцію докупити гаманець, він досить таки пухленький, на два відділи, застібається на кнопку, на блискавку, для купюр, для монет, теж з такими підвісками. І ціна 960 гривень. Ось такі були новиночки на сьогодні. Всім дякую щиро, хто був у моєму відео до кінця, хто дивився, ставив вподобайку, писав коментар. Ось така ще хустка класна. Це 100% поліестер, як шарф. Ну, вона велика. Ні, це хустка. Це хустка. І ціна 600 гривень, 599 гривень. Всім па-па!